Це Позняки. Отам, де стоять вагончики, це вулиця Олени Пчілки. Таксисти вперто називають її Пчолки. Ну, я пояснюю, що такої вулиці немає. От, отам буде вулиця Олени Пчілки. І отам зараз будується на місці старої розвалюхи Київвисотбуду, яку розвалили, а потім збудували. Потім вирівняли все, і оце, значить, будує тепер Київміськбуд. Це тут колись була розвалюха Київвисотбуду, це їхня була ділянка. От тепер активно будують. Судячи з того, що будують активно, бачите, скільки кранів, певно, замовлення є, і, певно, ці квартири будуть заселені. І знову, схоже, будують без парковки. Тут ще буде потім будівництво ближче до нас. Але що тут буде? Це, мабуть, якийсь соціально-культурний об'єкт, але спочатку тут, звичайно, влаштують автостоянку, куди переїдуть ось ці машини з цих двох автостоянок. Але вони всі туди не помістяться. І тому ось такий буде проїзд. Ось так от. От, отут дуже складно розвернутися навіть сміттєвозу. Непросто. І буде ще гірше, тому що машин менше не стає, людей стає більше, он сусідній будинок. От, дивіться, як машина змушена їхати, пробиратись фактично. От теж міліметражі. Дві машини тут уже не роз'їдуться. Це міжквартальний проїзд. Отак і живемо. Сподіваюсь, прийде якийсь з мізками в архітектуру і почнуть е, ставити вимоги перед забудовниками про обов'язкове облаштування паркінгу. Причому не такого паркінгу, який місце в якому коштує більше, ніж машина, а такого, е, куди люди зрозуміють, що це економічно вигідно ставити туди машину. А паркувати машини на дорозі заборонять. І гаїшники суворо каратимуть за це. Не хабарі збиратимуть, а виписуватимуть штрафи, відправлятимуть евакуаторам на штрафмайданчики і так далі, щоб припинилося паркування, яке заважає проїзду.
Якщо ви думаєте інакше, шановні друзі, напишіть про це. Дуже важливе обговорення. Тому що, ну, реальна проблема. Давайте подумаємо, що буде тут через двадцять років. Якщо ми візьмемося за це разом, то, можливо, буде по-людськи. А якщо ні, то це буде чергова Троєщина або Борщагівка.